Доброго дня! Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності. Вітаю всіх із цим святом. Бажаю, щоб кожен з нас, українець, відчував себе всім тілом, всім серцем, всією душою вільним і незалежним. Я вірю, що цей день, коли ми станемо вільні і незалежні, наступить. Наступить швидко. Особлива подяка воїнам, нашим захисникам. Тільки завдяки вам я можу спати спокійно. Під українським небом, можна сказати так. Сьогодні небо затягнуте, ще крапає дощ. Але настане час, і хмари розсіються, і вигляне сонце. Дай Боже, щоб як можна скоріше над Україною розсіялися хмари і виглянуло сонце. І наступив мир, і Україна по-справжньому стала вільною, незалежною, неокупованою. Таке коротеньке відео. Ще раз з Днем Незалежності, Україна! Всім щастя і добра. Бережіть себе.